Бої на території Курської області не припиняються досі. Офіційний Київ і далі дотримується тиші, ніяк не коментуючи ці події. Водночас російські пропагандистські пабліки визнають втрату контролю над одинадцятьма населеними пунктами. У мережі публікують кадри знищеної російської техніки. Ворожі телеграм-канали повідомляють про сотні загиблих і полонених російських військових. Бойові дії точаться в тому числі у місті Суджа, де знаходиться газовимірювальна станція, через яку качають паливо до Європи. Місцеві жителі викладають відео міста, зруйнованого обстрілами. Тим часом дві сусідні з Курською російські області цієї ночі атакували дрони. Безпілотники кружляли над Білгородською і Орловською областями. Це вже визнало вороже Міноборони. Там кажуть, що П П О збило півтора десятки безпілотників. Інформацію про наслідки традиційно не розголошують.